Єбать.
Ого, оце вийшло прикольно.
О! Привіт, Льоха, я знаю, тобі сьогодні день народження, і ми вирішили з Бубліком зняти тобі такий невеличкий відосик. Я навіть не знаю, що тобі вітати
Пару сальтісончиків тобі на день народження.
на день народження.
Смачного.
<laughs> Да, ті.
В общем, Льоха, з днем народження тебе. Будь здоровим, виздоравлі там, високих польотів, м'яких приземлень, як там все бажають.
Да, вообще стандарточка тобі.
Вот. Для братюні. Ну і коркскрю для братюні.
Да. Чом.